Всім доброго дня! З вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні хочу показати для вас свіжу пропозицію з Німеччини. Це Hyundai A S X, автомобіль дві тисячі тринадцятого року виробництва, перша реєстрація в Німеччині дві тисячі чотирнадцятого року. Автомобіль має двигун два і два дизель, автоматична коробка передач, гідротрансформатор AISIN шестиступенево, повний привід. Автомобіль на максимальній комплектації. Автомобіль в чорному металіку, дуже гарно виглядає, так гарно, солідно. По кузову жодних зауважень немає, царапин, вмятин, корозії тощо. Автомобіль п'ять днів приїхав з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Ось. Подивіться, в якому стані оптика, в якому стані передня частина. Автомобіль має адаптивний ксенон, омивачі фар, протитуманні фари. Подивіться, в якому стані передня частина. Не висічена, нічого. Жодних сколів, жодних царапин. Стан кузова просто ідеальний. Ось. Лобове скло ще заводське. Подивіться, як виглядає тут, покажу вам так більш детально. У нас релінги присутні, гарні легкосплавні диски, хороша гума зимова, свіжі тормозні диски та колодки. Дивіться, жодних царапин, жодних вмятин. У нас присутня камера заднього виду, форкоп. Подивіться, як він так гарно виглядає. Це чудовий варіант для жінки. Машинка маленька. Ось. Але при, при потребі машина може з'їхати з асфальту. Хороший кліренс. Ось. Повторюсь, кузов ідеальний, в ідеальному стані. У нас присутній безключовий доступ, безключовий запуск. Салон у нас виконаний з натуральної шкіри. Клімат-контроль, камера заднього виду, Bluetooth. Повний привід включається з кнопочки. Зараз вам покажу більш детально з тієї сторони. Тут також шкіра, пластик дуже приємний на дотик.
Ось. Ззаду достатньо місця. Три людини ззаду сідає без зауважень. Панорамний дах. У нас преміальна акустика. Дивіться, який великий сабвуфер у багажнику. Сам багажник великий. Ось домкрат. І там, здається, знизу запаска є. Ось, в багажнику повний комплект, шторочка, пластик не витертий. Все в гарному стані. Дивіться, як тут. Диван як новий. Стан салона ідеальний. У нас складання дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, повний електропакет, електрорегулювання сидіння. Подивіться, в якому стані сидіння, в якому стані кермо. Кермо не перешивалось, в оригінальному стані. Оригінальний пробіг двісті тринадцять тисяч. Ось. Зараз вам покажу, як у нас тут виглядає. Це у нас двигун Common Rail, надійний і невибагливий двигун. Тут все в оригіналі. Подивіться, скільки, е, скільки бірочок про заміну масла. сто дев'яносто сім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят сім, ось сто шістдесят сім. Тут машина дійсно реально, ну, гарно обслужена. Ось. Тут все в гарному стані. Ось скільки бірочок про заміну мастила. Машина реально дійсно обслужена. Так, і в нас лакофарбове покриття. Капот не фарбований. У нас передні крила пластикові. Дверка не фарбована. Заднє ліве крило не фарбоване.
Дах не фарбований. У нас кришка багажника косметично підфарбована, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Бачите, двісті мікрон. Є маленький підкрасик, нічого критичного. дев'яносто два, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто п'ять, сто два, сто один, дев'яносто два, дев'яносто сім. Один маленький підкрас, без Д Т П, без шпаклівки. Зараз ще вам підключу діагностику, покажу стан двигуна, стан коробки та пробіг. Подивіться, в якому стані кермо, мультикермо, двісті тринадцять оригінального пробігу, підрульові перемикачі, датчики світла, датчики доща. Ось. Підігрів сидінь передніх присутній, камера заднього виду. Дивіться, у нас скільки є бумаг з Німеччини. першого липня двадцять другого року було сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Пробіг оригінальний, є ще сервісна книга. Ось. Дивіться, якої якості камера заднього виду. Ось. Звичайний гідротрансформатор, двигун, коробка передач. Все працює без зауважень. По діагностиці ніяких помилок немає. Пробіг в діагностиці двісті тринадцять тисяч, так само, як і на спідометрі. Так, дивіться, ще в діагностиці пробіг двісті одинадцять тисяч, на спідометрі двісті тринадцять. Є розбіжність, так і має бути. Пробіг оригінальний. Отже, я вам все показав, фарбу показав, діагностику показав. Подивіться, як він виглядає. Ціна та контакти будуть під відео. Машина знаходиться в місті Луцьк. Можлива доставка до Києва, якщо потрібно. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.